Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Точечно, коротко подивимося кілька запитань. Питаєте, де Пєсков? Не так, щоб ми сильно переживали, де він. Але ж це наш ворог. Подивимося, що там. Кажуть, хворіє. Пєсков, хмари, любов, дивиться за кордон. Це що, Пригожин номер 2? Ну, така історія, мені чомусь, я не знаю, наскільки це правда. Я прям не бачу навіть, щоб він в країні був. Чи висить над ним якась небезпека? Висить. Висить над ним якась небезпека. Чи він хворіє? Я б не сказала, що прям хворіє, тому що тут випадає конкретно, це карта військового, карта чоловіка, який за кордоном. Що вважати за кордоном? Що вважати за кордоном? Тут навіть як дивиться, тут не про дорогу, тут він вже є. Кажуть, що він там хворіє. Тут я не про хворобу бачу, я бачу, що як лисиця хоче влаштувати, це може бути як замах, це може як він, як хитрий, хоче відійти від небезпеки. В принципі, коли випадає карта серце і любов, це хороша карта. В оточенні близьких чи що? Да, ну тут як про дім в оточенні близьких. Підкошений, може бути якась хвороба, може бути якась хвороба. Ми подивилися якийсь загальний стан, що шукають яким хитрим способом, в принципі, обхитрити, можливо, хворобу чи щось таке. Чому кажу обхитрити? Бо ще карта ключ, шукають вихід. Ну окей, подивимося далі. Що він? Подивимося на Кельтському хресті. На Кельтському хресті. Яка історія в нього? Найближчим часом, найближчим місяць. Яка доля його чекає, не тільки здоров'я і доля. Чи почуємо ми про нього щось, бо кажуть, зник, так? Карта сили – це духовна сила, але поки що він існує, є. Не зник з простору планети Земля. Але дуже щось він сумує, він в замкненому колі, він як зачинений. Це може бути і про хворобу, це може бути і про отруєння.
В голові. Хитрий план, ну, сімка мечів. Ну, я не можу сказати, що він в безпеці. Є якась така дивна історія. Основа ситуації. От мені чомусь як ідуть кубки, кубки, як пропонують кубок. Нещодавно минуло. Ну, він в лоні сім'ї, тут десятка кубків, тут як є певні досягнення і навіть гарні новини щасливі, тільки наразі він щось нещасний. Що найближчим часом вривається в його життя? Це юридичні речі, це якийсь суд, земний суд, і як він пройде для нього? Достатньо вдало він якось має для нього пройти. Туз пентаклів – це певний хеппі-енд, це певний вердикт, але як на користь людини. Як він сам впливає на ситуацію? Зірка, десь він далеко, він зірка. Ну що? Про нього всі говорять. Як він далеко, як він, можливо, не в країні. Що до нього йде з простору? Іде якийсь закон, Верховний жрець, це все-таки іде якесь призначення, якийсь наказ по ньому йде. А який наказ по ньому йде? А отакий наказ по ньому йде. Трійка мечів. Це може бути замах, може й бути замах. Заказ іде про ньому, тут взагалі як про ліквідацію може бути. Його надії, сподівання, страхи. Ну, тут все одно, як шістка пентаклів сподівається на якусь допомогу грошову, матеріальну, різну. І якби тут іде як про допомогу друзів поки що. Знаєте, але принаймні я так хочу сказати вам, поранене серце буквально може бути і інфаркт, і хвороба серця. Може бути така історія. Результат, як він виходить з цього всього, дорога, таємна дорога. Так подібно, як з Пригожиним було, чесно кажучи. Дорога до імператора, зустріч з президентом. Зустріч з президентом і розмова. Я поки бачу його живим, хоч там розказують щось таке про нього. Він може хворіти з температурою або навіть якесь отруєння. А далі йде така дуже цікава дивна історія. Йде в нього якесь закінчення циклу, але це не про смерть. Він в таємній дорозі. Він в таємній дорозі до імператора. Поки так. Пов'язано що з серцем. Тут або ліки п'є, лікується, але з серцем щось недобре. Верховний жрець – це може бути лікар, це може бути якийсь коуч, лікар, професор.
Конкретно смерті поки не побачила. Далі ви запитуєте, чи буде громадянська війна серед мирного населення, чи взбунтують? Наївне запитання, чесно кажучи. Але я його подивлюся тільки для того, щоб подивитися наступне запитання, чи буде бунт військових, бо щось таке зараз розганяється навколо. Подивимося. Отже, чи буде громадянська війна? З якого такої радості? Немає поки тих сил, немає того прозріння, немає тої духовності і, одним словом, чи буде громадянська війна? От саме мирне населення. Верховна жриця, 8 жезлів, п'ятірка мечів, десятка кубків, якраз мирне населення, поранене серце. А мені швидше показують таємні угрупування. Я тут кажуть, що якщо і будуть, дуже швидко їх придушать. Якщо і буде, дуже швидко їх придушать. Їх стримають, їх обнулять. А швидше всього громадянська війна може відбуватися в соціальних сетях, ну, в такому сенсі, коли намагаються витягнути правдиву інформацію. Але ось це, якщо ми беремо мирне населення, воно отримує біль, поранене серце. Поранене серце. Його придушують. Є якісь таємні речі по верховній жриці? Є. Але випадає собі, де він у нас тут? Випадає імператриця, як Росія. І імперія, яка дивиться туди, і мені навіть говорять карти про те, що як би не було, навіть мирне населення з імперськими замашками. Вони вірять в свого імператора, в імперію і в богоізбраність. Я не побачила громадянської війни. Щоб що. Там є поодинокі спалахи, які будуть придушуватись. Про них навіть, можливо, і знати ніхто не буде. А тепер давайте подивимося, чи буде бунт серед військових. Чи це там вагнерівці, чи кадирівці, чи, от взагалі неважливо. От загалом, чи буде військовий бунт? І чи послабить він Росію, армію, захист?
Чи буде військовий бунт? Поодинокий по відлюднику. Імперія знову випала. Колесо фортуни. Поранене серце для імператора. А оце вже цікаво. Імператор буквально президент, якби хвороба і в саме серце. Тут і імператриця. Тут не про бунт. Тут про те, що, можливо, таємно хочуть змістити імператора. Тут якби вбити, тут про вбивство, тут про поранене серце, про смерть, про хворобу. Я не бачу бунту військових, кажуть, по помірності, тут якось все більш-менш стримується. А значить, що говорять? А, от що може бути. Може бути як повтор циклу якогось такого походу вагнерівців. Там кадирівці, вагнерівці, хто там, не знаю. Але, ну, як кажуть, немає в них таких сил. Тут ідуть якісь потрясіння швидше на Росію, говорять, будуть прильоти і дрони. Тут добре, зараз карти мені щось інше показали, зараз подивлюся. Ніколи не знаєш, куди тебе виведе. Куди тебе виведе розклад. Тут про такі потрясіння швидше. Чи це про бунт конкретно? Військовий? Ні, мали би вийти військові карти. Лицар мечів, король мечів, хоча би паж мечів. Тут кажуть, що так, ну, по помірності, ну, є якийсь такий закон, порядок. Інше мене здивувало. Інше мене здивувало. Що Росія як ізгой тут швидше всього випадає. Оце рішення різних країн, вісім жезлів, це якісь такі домовленості, новини. Росія ізгой, тут швидше так. Імператора швидше хочуть прикончити. У імператора дуже складний показник, поранене серце, четвірка мечів. Він хоче завойовувати світ, його зупиняють. Добре, якщо така історія пішла. Свергнуть ли царя? Навіть не знаю хто. Чи буде замах на царя? Давайте подивимося. Чи буде замах на царя?
Кто посмел? Кто он, этот предатель Родины? А ну, давайте подивимося. Є такі домовленості, готується такий план, готується такий наказ. Але тут кажуть, що як зло пожере саме себе. Тут, знаєте, інколи кажуть, от коли є в колективі придурок-керівник, і в колективі, ой, завал в мене горизонту, боже, боже, в мене тут кінооператор, жінка дивиться. Скаже: Юля, як ви змогли? Ну, хай це буде знак. Хай завалиться горизонт Руської імперії, врешті-то решт, пора завалитися. Дивіться, що тут відбувається. Тут є якийсь наказ, тут готується план, таємний. Тут три таємні людини готують якусь історію. Це прямо от під покровом ночі. Тому що карта Луна, п'ятірка мечів, є диявол, це диявольська система готується. Це диявол, який буде посильніше самого Путіна. Так от, продовжу думку, коли інколи буває якийсь колектив, і там керівник самодур або самодура, ну, дивлячись, якої статі. І от інколи там розумні підлеглі намагаються вказати і пояснити, і сказати керівнику, що він не правий, і що його рухи, накази, думки, там, розпорядження, ну все, весь комплекс веде до загибелі фірми. Так от не треба йому говорити про загибель фірми. Треба переходити на іншу фірму. Не треба йому нічого доводити. Треба його дурості розвинутися до апогеї. І сама дурість його накриє. І це мені показали і про Путіна. Тут як зло пожирає саме себе, підточує саме себе. Не без допомоги все-таки близького оточення. А спостерігаємо, набираємося попкорну і спостерігаємо. Я не хочу ставити такі, знаєте, Часові рамки. Ну, це б'ють зверху по голові. Карти починають плутано говорити. Ми побачили, якась небезпека біля царя є. І мені не говорять про бунт військовий. Мені говорять, що там, навіть якщо будуть якісь повстання, вони будуть придушуватися, або вони навіть є узгоджені, ніяка там система окремо не ходить, великі дуже гроші літають біля імператора. Але, тим не менше, наш імператор є зачинений, він в хворобі. Знову мені випадає якийсь такий аспект. А все одно карти що говорять? От випадає імператор, не дивлячись те, що в нього там є великі якісь гроші, навколо нього, десь в його оточенні, іде якесь колосальне оновлення енергії. Оце як минуле. А далі йде майбутнє. Він не бачить, оце сімка кубків біля імператора, він не бачив картини такої, яка вона є. І все-таки який іде повтор? Щось біля самого Путіна, біля самого керівництва, можливо, біля його близького оточення. По-перше, якщо король жезлів випав як Пєсков той самий, чи готують на нього замах? Готують, таке враження, що може виживе. Сам імператор, мені показують, дуже хворіє. Сам імператор за зачиненими дверима, він буквально, ну, він не дієздатний якийсь. От кажуть, що, можливо, говорять про, ну, що двійник там щось ходить, але ж двійник нічого не вирішує. Найближчим часом побачимо якесь закінчення циклу. Є мир, є смерть, є дуже кардинальні переміни перед самим Путіним. І це не військовим шляхом. Ні, не військовим. Там буде стримуватись. Це не те, що бунт і свергли царя. Кого свергать? Кого? Бункерного? Там інші люди. Тут мені показують, що там інші люди керують, їх багато. Там не знаєш, в кого стріляти. Там, ну... Тут швидше як керівництво змінюється все. Там ідуть дуже кардинальні зміни. Дуже кардинальні, найближчим часом. Можливо, навіть в вересні, протягом місяця. Ми почуємо дуже багато цікавих новин. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал, хто не підписаний, кому було цікаво. Діліться цим відео, ставте вподобайки, коментуйте. З радістю відповідаю вам завжди на ваші коментарі. Так іде у нас енергія. І до зустрічі!